Хто такі ен ел о? А ен ел о – це ті самі падші ангели, які стали внаслідку демонами. Яким чином? Вони відділилися від Бога, в них була своя думка, свій погляд на все, що Бог робить, так само, як і падший ангел Люцифер. І коли вони втратили славу Божу, коли вони відділилися від Бога, вони й втратили свою красоту, те, що в них вклав Господь. І вони стали надзвичайно жахливими істотами, які тепер переховуються в так званих тарілках, різних літаючих апаратах для того, щоб люди їх не бачили, тому що раніше вони могли виходити з людьми на зв'язок, і люди просто дивувалися їхній красоті, і люди велися на те, як вони виглядають. Але потім, чим довше вони перебували без Бога, тим страшнішими вони ставали. І зараз ці істоти надалі починають виходити на зв'язок із людьми. Вони починають в прямому сенсі слова насилувати людей. Тому це все не вигадка. І ен ел о – це не якісь істоти з іншої планети, тому що на інших планетах життя неможливе, тому що там немає сприятливих умов для життя. Просто падші ангели, демони, які хочуть обдурити людину, щоб людина почала вірити в щось надприроднє, а не в Бога. Тому що люди зараз не дуже правильно реагують на всякі надприродні явища і починають поклонятися різним деревам, різним якимось іконам, які кровоточать, мироточать, які плачуть. І люди цьому всьому поклоняються, і при цьому абсолютно ігноруючи Бога. Тому що Бог не прийшов тут для нас чудеса творити, Бог прийшов змінювати наше життя, Бог прийшов навертати нас до праведності і дати нам шанс на вічне життя. А такі ікони, чи малюнки на деревах, чи на каміннях, чи якісь звірі, яких ми обожествляємо, вони не рятують нас, вони не приводять нас до спасіння. Але люди продовжують вірити цій брехні, різним аномальним явищам, ворожбитам, гадалкам, різним екстрасенсам і так далі. Бог до цього не має нічого спільного, як би людина не прикривалася Богом, тому що Бог взагалі проти всяких ворожінь, всяких читань по, по зірках, по планетах і по чому-небудь іншому. Бог абсолютно проти, і це є гріхом. І такий прихід оцих е, падших ангелів е, до людей на цю землю – це знак того, що земля доходить до свого кінця. І ми повинні розуміти, кому ми маємо вірити. І не ігнорувати Бога і Слово Боже, і любов Божу. Тому що любов Божа проявляється в тому, що Господь дав свого Сина Єдинородного за нас, за наші гріхи, і прийнявши Його, ми можемо мати життя вічне. І в цьому заключається любов Божа, і в цьому Бог проявляє, проявив себе. І тепер наш час проявити себе в сторону Бога, а не вірити в різну брехню і, і жителів інших планет, тому що насправді їх не існує, і це вже доказано. І скільки би не намагалися знайти життя на інших планетах, це зробити неможливо, тому що його просто нема.